З вами Ліля, ви на каналі Магія в'язання. І сьогодні я підключилася до вас нарешті обличчям в кадр. <laughs> Для мене це вже дуже стало незвичним. Для того, щоб записати відповіді до тегу, який я побачила на каналі Оксани. Канал має назву Оксана Knitting and Life. Оксанка зараз перебуває в Канаді. Оксанко, тобі привіт, якщо ти дивишся. І я в неї нещодавно побачила відповіді на дуже цікавий тег. Автором тегу є Наталка. Я залишу посилання, я, якщо чесно, на канал Наталки не переходила ще. Я залишу посилання на Оксанку і на Наталку під відео. І зараз хочу дати відповідь на цей тег. Він має назву «Шкарпеткові будні». Отже, починаємо. У мене ось тут <laughs> я роздрукувала собі, <clears throat> щоб було зручно, а тим часом, поки буду відповідати, <clears throat> спробую пов'язати тут просто гладь лицева по колу, спробую пов'язати свій джемпер, який я в'яжу в рамках тестування опису від Світланки. Отже, перше запитання. Чи любите ви в'язати шкарпетки? Так, <laughs> я люблю в'язати шкарпетки. І ще зовсім недавно, ну, скажімо так, мабуть, рік тому, може навіть менше, <clears throat> я б не записувала, якби в мене на той момент вже був канал, <clears throat> я б навіть не записувала відео, ну, відповіді на цей тег, тому що я б сказала: ні, я ненавиджу <laughs> в'язати шкарпетки. Але ну, щось змінилося, і я полюбила в'язати шкарпетки. Я зв'язала вже, я навіть не знаю скільки, але дуже багато пар за минулий рік шкарпеток. Я тільки перед Новим роком, здається, зв'язала 10 пар шкарпеток. І ну, я полюбила їх в'язати. Причиною тому стала різноманітна пряжа шкарпеткова, яку я пізнала, яку я ще пізнаю, яку мені подарували мої феєчки. Ой, трохи трясула. Яку мені подарували мої феєчки, і я тепер маю змогу пробувати щось нове, пробувати нову шкарпеткову пряжу, і, ну, шкарпетки швидко в'яжуться тепер. <laughs> Так. Чим в'яжете шкарпетки? Спицями чи гачком? Я в'яжу шкарпетки спицями, гачком Я взагалі, якщо чесно, не дуже, не те, що полюбляю, я не бачу на собі чи на своїх рідних речей, в'язаних гачком. Коли Злата була маленька, я її в'язала, а вже зараз, ну, може, комбінація так, а от прямо гачком-гачком ні. Шкарпетки я в'яжу спицями, мені це подобається, мені це зручно, комфортно і, як на мене, вони виходять, ну, практичними. Я зараз не маю змоги в'язати щось для краси, лише для фото. <laughs> Так, далі. Третє питання, чи хотіли б навчитись в'язати гачком шкарпетки або спицями, якщо в'яжете гачком? Ні. Не хотіла б, я ж, як вже казала у відповіді на попереднє запитання, ну хіба що там якісь рюші з гори шкарпеток, якесь мереживо, типу такого, так. А от саме ціла шкарпетка гачком, ні, не хочу, не бачу в цьому сенсу. Ніколи не говори ніколи, може мені колись захочеться і сподобається, але на даний момент ні. На даний момент немає бажання навчитися в'язати гачком. Четверте запитання, якій пряжі надаєте перевагу для в'язання шкарпеток? Я в'язала з різної пряжі, хоч в мене і не такий великий досвід, але все ж таки віддаю перевагу саме шкарпетковій пряжі. По-перше, вона стійка ну, в експлуатації. Поки що в мене не протерлися жодні шкарпетки, які я в'язала, навіть у Злати моєї є шкарпетки, які я в'язала вже 1,5 роки тому, вона їх так активно використовувала. Зараз вони вже малуваті на неї, але все одно вона їх тягне на себе. То була бабінна шкарпеткова пряжа, і то була перша шкарпеткова пряжа, яку я спробувала. Вона мені відверто не сподобалася, вона дуже сильно кашлатиться, прямо так от, ну, один раз одягла і вже все, це просто катастрофа. Але для домашніх шкарпеток Злата їх тягала і по квартирі, і зараз тут по будинку мами тягає, тому нормально. І вони, ну, так, вони вже трохи витерлись, але вони не протерлися, зважаючи на те, як ходить моя Злата, в неї постійно щось протирається, бо вона човгає ногами. Ці шкарпетки ще досі живі. <laughs> Їх ще треба викинути, якось так, підчекати момент, щоб вона не бачила, і викинути, не бачити, куди вони впали, бо вони виглядають, ну, м'яко кажучи, <laughs> жахливо. Я в'язала з чистої вовни шкарпетки минулого року на подарунки своїм таким колегам, подругам і рідним. Сонце сьогодні вирішило поблимати, ну, вибачте. Я не знаю, якщо чесно, як вони в експлуатації, ну, то були більш такі шкарпетки для сну, домашні шкарпетки, не у взуття, тому що там була доволі така товстенька вовна. І, як казали мені деякі з отримувачок цих шкарпеток, що вони прийшлися по часу, бо саме почалася повномасштабна війна, і дехто з моїх дівчат вимушені були покинути своє житло, тікати. І мені дуже було приємно, що вони взяли ті шкарпетки з собою, ті шкарпетки їх зігрівали теплом моїх рук, теплом пряжі отієї, яку я використовувала. Тому так, але перевагу віддаю шкарпетковій пряжі. П'яте запитання. Якому номеру інструменту надаєте перевагу? Я не буду так згадувати оту <laughs> минулорічну, я вже так з досвіду, навіть позаминулорічну, вже 23-й рік. З досвіду минулого року і вже цього року я можу сказати, що я віддаю перевагу спицям номер 2,5. Як виявилось, я доволі туго в'яжу. В мене невільне в'язання таке. Ну, як сказати, в мене петля йде по спиці, в мене не затягнуте, але ну, на спицях 2,0 ні. То було б вже для мене таке дуже щільне полотно при моїй щільності в'язання. Я, мабуть, з вересня чи то з жовтня в'яжу шкарпетки на спицях кубічних 2,5 і лише на них. В мене десь в той момент зламалися спиці, якими я в'язала до того, то були Knit Pro Nova на такому фіолетовому, ну, то не тросик, фіолетовому кабелі, назвемо це так. І він виліз просто зі спиці. Мені шкода їх викинути, вони там як пам'ять лежать, я нічого ще з ними не робила. Казали дівчата, що можна якось там на клей момент спробувати посадити і ніби ще там одну пару шкарпеток точно зв'яжеш. Я ще не пробувала, в'яжу поки що на ось цих кубічних Knit Pro Nova Cubics, вони, здається, називаються. У мене є їх дві пари цих спиць, і я дуже ними задоволена. Щоправда, одні з них мають не дуже гарне з'єднання.
Трохи я розчарована, але так як я в'яжу зараз дві шкарпетки одночасно, то дві шкарпетки одночасно, але починаю я їх на різних спицях. Не можу я оце набрати одночасно дві на одну, ну, на одній спиці, тому в'яжу там кілька рядочків їх порізно, а потім перевдягаю на одну пару спиць і вибираю ті, в яких добре з'єднання. Так, далі. Який вид п'ятки зазвичай в'яжете? Я пробувала вже кілька видів п'ятки. Я в'язала перед Новим роком, брала участь в тестуванні, я в'язала п'ятку помідорку, мені дуже сподобалась. Я в'яжу часто, використовую для чоловічих шкарпеток п'ятку підкову. Стінка може бути різна, чи то укріплена, чи то звичайна стінка. Бабусину п'ятку на початку в'язала. Не маю нічого проти неї, але мені хочеться пробувати щось нове. Люблю п'ятку стронг. Бумеранг не зайшов мені, але ну, навіть з клином підйому, якщо чесно, він мені не зайшов на мою ногу, але кілька разів в'язала, нічого також проти не маю. Що ще? Ну, от найчастіше це стронг і п'ятка підкова. Там я вже в'яжу не задумуючись, скажімо, відпрацьований вже техніка, і мені не треба думати, як там і що там. Нещодавно спробувала от в тестуванні варіацію на п'ятку підкову, мені теж сподобався такий варіант, і я впевнена, що буду його ще використовувати. Далі. Які п'ятки вмієте в'язати? Ну, ось я відповіла паралельно і на це запитання. Бумеранг, підкова, ну, вона ж французька, стронг, бабусина і помідорка. <laughs> Так. Далі. На п'яти спицях чи на тросику? На тросику зараз, все тому, що дві разом. В'язала раніше на п'яти спицях, але, ну, хіба що якщо пробувати отак паралельно, як я в'язала в тесті на тросику, ну, там, пров'язала резинку на одній, резинку на другій. І ось так, якщо в'язати паралельно, то можна і на п'яти. Але все ж таки віддам перевагу тросику і от дві одночасно.
Роботу починаєте в'язати від миска чи від резинки? 98% моїх шкарпеток зв'язаних від резинки. Мені так зручніше, мені так звичніше, зрозуміліше. Є багато, скажімо, інформації <laughs> про такий спосіб в'язання п'ятки і, ну, шкарпеток. І що найважливіше, мені подобається, коли вгорі от набір, а не закриття, тому що закриття в мене не виходить супереластичним жодне. Я вже <laughs> перепробувала їх 100-500 варіантів. Єдине, це з накидами, але не завжди воно доречне, не завжди воно мені подобається. Тому зазвичай в'яжу від резинки. Але якщо от гарний майстер-клас, як у Юлії, я в'язала по її майстер-класу для Злати шкарпетки, оті фінські зморщички, то там все чітко, ясно, зрозуміло, можу і від носочка в'язати. Далі. Для кого в'яжете шкарпетки? Рідні, близькі, ЗСУ замовлення. Для всіх. <laughs> Я в'язала в минулому році 3 пари шкарпеток на замовлення, 2 це були такі патріотичні. Я додам, може, фото. І одна мереживна була пара для моєї знайомої. І так, на замовлення більше не було, здається. В'яжу багато, ну не багато, <laughs> зв'язала багато для рідних пар шкарпеток, і для чоловікових батьків, і мамі моїй навіть перепала пара. І чоловікові зв'язала, і от Златусі, і ну да, на подарунки в'язала, в'язала для ЗСУ. Зараз трохи припинила це. Ми віддали, в'язали я і бабуся, віддали таку гарненьку партію брату, коли він на Різдво приїжджав додому у відпустку. Віддали, поки що він сказав, йому потреби немає, і я зараз не маю, як сказати, часу на в'язання от шкарпеток, так, треба пов'язати одягу для Злати, навіть не для себе, а більше для Злати, тому Я віддаю зараз перевагу донату, аніж в'язанню, бо знаю, що так допоможу більше. <clears throat> Так. І останнє запитання, що порадите для тих, хто хоче або тільки почав в'язати шкарпетки? <laughs> Ну, таке, я навіть не знаю, що порадити. Якщо у вас з першого разу щось не вдалося, взагалі це не лише про шкарпетки, це загалом, скажімо, про в'язання. Якщо у вас з першого разу щось не вдалося, це не привід відмовлятися від ідеї, від бажання. <clears throat> Пробуйте. Пробуйте нову пряжу. <clears throat> Якщо думаєте, що якщо ви не впевнені, що у вас вийде там з першого разу гарно, не беріть дорогу пряжу. Почніть з того, що у вас є. <clears throat> Просто відчуйте смак <laughs> ось цей в'язання шкарпеток. Дуже велику роль грає інструмент, навіть не пряжа, інструмент дуже велику роль грає. Знайдіть для себе той інструмент, яким зручно вам. Є багато майстринь, яким незручно в'язати на тросику, на кабелі, <clears throat> незручно в'язати методом Magic Loop. Я до них також відносилась до того моменту, поки я не спробувала ось ці спиці Knit Pro на такому м'якому з'єднанні, тому що раніше я в'язала на китайських, там, ну, як вам багатьом відомо, тросики такі пружні, вони не дуже мені подобались для Magic Loop, розтягувались ось ці петлі на переході. І я через те в'язала на 5 спицях, також на китайських. У мене шкарпеткових ось цих 5 спиць немає там ні від якої фірми, лише китайські, вони в мене є, я їх нікуди не діваю, ну, десь вони та знадобляться. Є багато майстринь, яким подобається в'язати на ось цих тріо, аналогах Crazy Trio, є, здається, ще якоїсь фірми ці спиці. Мені, якщо чесно, не зайшло. Я спробувала, мені Маруся дарувала, і я купила собі два набори, два розміри цих спиць. Мені не зайшло, я їх поки що відложила. Ну, прийде час, я думаю, я до них повернуся <laughs> і спробую ще разок.
Ну, на все свій час. Отже, знайдіть свій інструмент, яким вам буде зручно. Розпочинайте з якогось такого попетельного, зрозумілого майстер-класу, якщо ви вперше в'яжете шкарпетки. Не бійтесь розторочити і довести до ідеалу. Як бачите, я не відмовляюся, не боюся розторочити цілий кардиган, хоча там, ну, багато роботи і, скажімо так, торочила і більше. <laughs> Тому пробуйте, в'яжіть, пробуйте нову пряжу, знаходьте те, що вам подобається. Може, вам сподобаються мереживні шкарпетки, може, вам сподобаються шкарпетки жакардом. Пробуйте. Пробуйте, знаходьте своє, в'яжіть шкарпетки, це цікаво, це захоплююче. Це вам каже людина, яка ще минулого року, ну не минулого, позаминулого року, 21-го, коли бачила на Ютубі, що майстриня там буде розповідати про шкарпетки, все відео, то я вимикала це відео, плювалася, <laughs> казала, як можна ціле відео, там 20-40 хвилин показувати шкарпетки, як взагалі їх можна в'язати і для чого вам стільки шкарпеток. Для чого вам стільки шкарпеткової пряжі? У мене два ящики шкарпеткової пряжі, яку мені подарували, яку я трохи купувала сама. І я скажу, пробуйте, і я впевнена, що вам сподобається. Ну, а як ні, то не всім же в'язати шкарпетки. <laughs> На цьому все. Я дякую автору за такий цікавий текст, за такі цікаві питання. Я маю надію, що вам <clears throat> сподобались мої відповіді. Я дякую Оксанці, що зняла і що я <laughs> побачила на її каналі такий тег. Мені було цікаво відповідати. <clears throat> Я от пов'язала з вами трохи джемпера. Я буду дуже рада, якщо ви знімете також, якщо у вас є канал, відповіді на цей тег. Якщо немає, як може у вас є Інстаграм, ви дасте письмові відповіді, або просто залиште коментар, напишіть відповідь на якісь з питань, розкажіть, чи любите ви в'язати шкарпетки.
Якщо любите, то які, як, чим і з чого. На цьому все. Була рада з вами поспілкуватися. Сподіваюсь, ви також раді мене бачити. Дякую вам за підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви мене дивитесь. Бережіть себе. Не знаю, як там буде. Навіть якщо цей тиждень буде тихим, цей та й наступний, та й наступні. Але ось якось так мене трохи вибиває з колії цей тиждень, який настав. Навіть якщо він буде легкий і тихий в такому глобальному плані, я впевнена, що він буде важкий для кожного з нас. Але тримаємось, все буде Україна. Дивлюсь, мені відправили посилку <laughs> нарешті. Все буде Україна. Я впевнена, що перемога буде незабаром, що незабаром ми зможемо обійняти наших захисників, які повернуться додому. І, якщо чесно, я вже складаю плани <laughs> на те, що я зроблю після нашої перемоги. Зараз буду знову плакати. <laughs> Хочу завершити це відео на приємній позитивній ноті. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, тримайтеся, підтримуйте один одного, допомагайте один одному, чим можете, словом, ділом. Це не важливо, головне – підтримка. Я вас цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Пока!